Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Києві спалахнула пожежа на території екопарку Осокорки у Дарницькому районі. Там помітили дуже густий дим у небі. У головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Києві повідомили, що поблизу озера Тягле на відкритій території сталося загоряння сухої трави та очерету. На місці події працюють всі відповідні служби, щоб запобігти поширенню вогню та ліквідації пожежі, йдеться у повідомленні. Місцевий активіст Михайло Пателицький стверджує, що причиною пожежі може бути підпал на території екопарку Осокорки у Києві, проте жодних підтверджень цим словам поки немає. Горять заказник Осокорівські луки, заказник озеро Тягле, десятки гектарів заповідних водно-болотних угідь, зазначив активіст. За його словами, напередодні телеграм-групі спільноти активістів і місцевих мешканців, що борються проти забудови території екопарку, невідомі особи виклали відео, де було видно підпал гілля та дерев. Пателицький стверджує, що запис встигли швидко видалити, і він не зміг його завантажити. Мова, втім, може йти і про диверсійні групи. Попередження від Залужного. Нагадаємо, що тема наступу на українську столицю гостро обговорювалася у середині грудня після інтерв'ю головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного для The Economist. Тоді він заявив, що росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів, тому не сумнівається, що вони знову підуть на Київ. Російська мобілізація спрацювала. Це непроста, що їх проблеми настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати, вони будуть воювати. Цар каже їм іти воювати, і вони йдуть воювати. Я вивчав історію двох чеченських воєн, все було так само можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв один і два – один і п'ять мільйони осіб. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Я не маю сумнівів, що вони знову підуть на Київ, казав Залужний. Після цього низка західних ЗМІ з посиланнями на американську та британську розвідку також написали, що російський диктатор Володимир Путін не відкидає ще одну спробу захоплення Харкова чи навіть Києва. Зокрема, журналісти Financial Times з посиланням на розвідку С Ш А писали, що кінцева мета Росії незмінна – захоплення України. Командування Зе Ес У тоді відреагувало на цю інформацію і заспокоїло українців, що поки вони не спостерігають фактів підготовки до наступу, але запевнили, що посилять заходи безпеки. Наступ за участю білоруської армії. Проте минулого тижня начальник штабу Азова Богдан Кротевич знову підняв цю тему і заявив, що дві тисячі двадцять четвертого року варто очікувати повторного наступу росіян на Київ. За його словами, напад можна очікувати як і з боку Чернігівської та Сумської областей, так і з території Білорусі. Причому, на думку Кротевича, не виключено вступу білоруської армії у війну на боці Росії. Для цього у них є і сили, і засоби, і кількість. Генерал-майор Зе Ес У Дмитро Плетенчук також допустив новий наступ армії Ер Еф на Київ. Так, на запитання Журналіста, чи припускає він на чергову спробу захоплення столиці. Марченко відповів, що передбачає все. Для цього вони мають і сили, і кошти, і кількість. При цьому для них втрати тридцять-сорок тисяч осіб не проблема, тому вони ж не рахують людей. Їм треба якась перемога, хоча б маленька, сказав генерал в інтерв'ю Т С Н першого лютого. Зараз не треба розслаблятися, бо вони пішли не просто так назад, просто так ніхто не йде під час війни. Вони відійшли для того, щоб переоцінити обстановку, зробити висновки, перегрупувати війська і знову піти. Тому ми маємо зробити все, щоб до цього підготуватися, заявив Марченко. Спостереження Зе Ес У в офіційних звітах командування української армії продовжує заспокоювати, що поки не спостерігається підготовки російських військ до повторного наступу на Київ. Що буде далі, будемо спостерігати за ворогом, своєчасно робити висновки, доповідати старшому керівництву та посилювати себе додатковими силами у разі, якщо таке почне відбуватися, сказав командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Його слова підтверджує військовий експерт, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман. За його словами, поки не спостерігається навіть підготовки. Це можна припускати, але виключно теоретично. Поки що на нашому північному кордоні біля Сумщини, Чернігівщини та Київщини немає такого групування росіян, яке було б здатне робити якісь наступальні дії. За різними оцінками, там може перебувати до двадцяти тисяч людей, хоча є інформація про п'ять-сім тисяч, сказав Гетьман в ефірі Громадського радіо. Як вважає експерт, ці підозри можуть готувати полігони чи наметові містечка для військових, які туди можуть заїхати, щоб перейти до наступальних дій. Щоб перемістити туди велику кількість військ, ворогу потрібно два-три тижні. Тому в разі початку таких дій наступ можна очікувати приблизно через місяць, але наразі нічого такого не спостерігається, додав Гетьман. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.